Вітаю вас! В ефірі Ангеліна Гупало і програма «Веселий мікрофон». Ось вже прийшла до нас у гості весна, розцвіли перші квіточки, щебечуть пташенята, і всі українці з нетерпінням чекають ще однієї важливої події – Пасхи. Це свято радості, добра і тепла. А ще напередодні Великодня всі освячують великодні кошечки. А ви знаєте, що у них святять? Про це розкажу далі у програмі. Кожен продукт у великодньому кошику має своє символічне значення. Традиційно кошик накривають вишитим рушничком. До речі, рушник символізує життя і долю. Що ж, а зараз розкажу про всі продукти, які мають бути у кошечку. Головною у кошику є Пасха, символ Воскресіння. Випікання Пасхи – це важлива справа для усіх господиньок. У кожної з них свій рецепт. Кажуть, що готувати тісто на Пасху треба у спокої і лише з хорошими думками, бо пасочка не вдасться. Ось так. Як правило, випікають кілька пасок для кожного члена родини і обов'язково одну велику для всіх. Прикрашають великодній хліб різноманітними візерунками з тіста. Важливе місце у кошику займають сир і масло. Вважається, що ці молочні продукти не створені людиною, їх подарувала нам природа. Масло і сир символізують ніжність і Божу ласку. В деяких областях України святять не звичайний сир, а сирні запіканки або сирні пасочки. А зараз розкажу про писанки, крашанки, мальованки. Яйце – це один із символів Великодня, який символізує нове життя і відродження. А ще яєчко називають символом сонця. Писанки розфарбовували ще у сиву давнину. Колись у кожний кошечок ставили по 13 розфарбованих крашанок на згадку про Христа і 12 апостолів. Великодніми яєчками обмінюються із знайомими і дають їх родичам, сусідам і тим, хто прийшов у гості. Що ж, основні продукти я назвала, але це ще далеко не весь список. Знаєте, що ще святять на Великдень? До речі, цей продукт римується з словом «паска». Правильно, це ковбаска. В Україні прийнято освячувати кільце домашньої ковбаски і копчену шинку.
Якщо відгадаєте загадочку, то дізнаєтесь, що ще ставлять у кошик. Слухайте, у землі сидить, мовчить, на свій час чекає, воду терти всіх провчить, кожний заридає. Здогадалися, що це? Хрін. Він робить людину міцнішою і є символом здоров'я та довголіття. На Великдень прийнято вживати хрін, натертий на варені яйця, а ще зелені листочки хрону чудово прикрасять ваш кошечок. Традиційний символ достатку – сіль. Вона обов'язково повинна бути у великодньому кошику. Саме хлібом сіллю зустрічали дорогих гостей і в дорогу брали з собою дрібку солі. Також у кошик ставлять свічку. Вона символізує світло і Божу ласку.
Прийде час воскресіння, і тиху радість запалить серця.
Крім перерахованих продуктів, ще можуть святити сало, мак та пшоно. На центральній Україні колись святили просо і пиріжки з капустою, а на західній – смаженого півня. За повір'ям, саме півень першим сповістив людям, що Ісус Христос воскрес. Але ще важливо пам'ятати, нічого свяченого не можна викидати. З'їжте самі, поділіться з рідними, роздайте нужденним.
І знов прийде, прийде час воскресіння, і тиху радість запалить серця.
Які продукти ставлять у кошик?
У кошик ставлять обов'язково паску, яйця, хрін, масло і сіль.
Які продукти ставлять в кошик?
Хліб, яйця покрашені, сіль, масло, мабуть, я не точно знаю. Ну, щось таке святкове.
Нехай великодні свята подарують вам радість, тепло і щастя, хай пасочка у пічці не згоряє, і шиночка забудеться в вогні, хай вашій хаті свято не минає і не зникають страви на столі. Хай яйця стануть різнокольорові за порохом одного писанка, хай хрін буде цілющим і здоровим, цвіте бузок на стрічці рушничка. З прийдешніми великодніми святами. Бувайте!